Партнер підхоплює Стародубець. І Стародубець лівий удар по воротах. Влучає м'яч у гравця Голдмайна. І зараз арбітр Микита Щоголєв. Його вкидання перехоплено Олександром Семеновим. Далі Голдмайн на м'ячі і пробиває по воротах. Дмитро Рибалко. Це перший гол. Друзі, 1-0. Голдмайн виходить уперед. Дмитро Рибалко завдає точного удару зі своєї правої ноги. Дмитро Рибалко вражає ближній кут воріт. Tech United 1-0. На четвертій хвилині підопічні Олександра Андрієва повели. Кучинський. Кучинський. Кучинський шукав Юрченка. Дмитро Рибалко. Проходить Семенова, віддає на Вадима Соколенка. Той першим же дотиком відвантажив. Стародубець. Опанасенко. Опанасенко з лівої пробиває небезпечно, пробиває у центр. Легка здобич для дев'ятки Голдмайна. А далі він сам помиляється. Удар від Владислава П'ясецького. Саме необхідно розігрувати штрафний. Юрій Хімка. По сигналу. Хімка. Хімка наносить удар. Опанасенко. Перехоплення від Голдмайна. Лавренчук. Момент у Лавренчука. Опанасенко стелиться у підкаті. Ривок в останню третину і пробиває по воротах капітан технарів. Голдмайн все ще відбивається і Стародубець вище м'яч. Опанасенко. І з лівої ближній кут Володимир Опанасенко. І, звичайно, прагне якнайшвидше м'яча вводити, повертати у гру. Тепер з лівої Семенов і Рибалко перехопив Рибалко. Рибалко віддає і момент у Голдмайна. Чадаєв. Перехоплення від капітана Голдмайна. Він уже із м'ячем у ногах пробиває Дмитро Рибалко. Ян розіграш ауту від нього Вадим Соколенко. На м'ячі Соколенко і вирізає на партнера. Удар низом. Миргородський реагує на це завершення. Точно. П'ясецький і, можливо, тут момент. П'ясецький простріл і Опанасенко з лівої пробиває Володимир. Владислав П'ясецький. Володимир Опанасенко.
П'ясецький. Удар з правої. Повз ворота м'яч Юрій Лавренчук. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Стародубець на дальню і там! Владислав П'ясецького на четвертій хвилині вицілював Рибалко. Технарі в атаці. Семенов блок йому ставить Лавренчук. Семенов. Баташов чіпляється. Удар низом. І з лівої реагує голкіпер. Мчав добивати Позовний, але Рибалко виставив ногу. Він випередив Позовний. Фолить на чужій половині. 69-й номер. Вже вибиває м'яча на кутовий після того, як втратив рівновагу. Технарі розіграли цей стандарт. Олександр Семенов. Семенов опинявся на газоні. Підводиться Семенов і при цьому з м'ячем залишається знову Ігор Чадаєв. Зустрічає Семенова з фолом. Тут уже не Семенов. Даруйте, даруйте, друзі, це не Чадаєв був, це Максим. Чадаєв м'яч у нього в ногах. Ігор з правої. Вийшов Щоголєв і забрав до рук Микита Щоголєв. Соколенко. Соколенко! А він подвоїв перевагу Голдмайна. Шоста хвилина другого тайму. Вадим Соколенко робить рахунок 2-0 на користь колективу Дмитра Рибалка. Зустрічну атаку. А голкіпер продовжує грати. Тут з фолом. Тут із фолом і за межами власних володінь Микита Щоголєв отримує жовту картку. Микита Щоголєв, голкіпер Голдмайна. Пас на Юрченка. З'їдав Соколенко. На Соколенка центром. Забиває знову Вадим Соколенко. 3-0, 11 хвилина другого тайму. Вадим Соколенко робить дубль. Tech United братиме тайм-аут. Сецький. Микита Баташов, удар по воротах. Реагує голкіпер. Семенов. Доставив момент. Позовний. Кучинський гол. Tech United забиває свій перший м'яч на 13-й хвилині тайму другого. Рахунок 1-3 на табло.
На партнера той виконує точне переведення. Рибалко. Проскочив Пясецького і пробив по воротах Рибалко. М'яч від голкіпера Щоголєва вийшов, кутовий розіграли технарі. Білянський. Стародубець. Простріл. М'яч у Баташова. Він у центр. Пясецький. Кучинський. Кучинський на дальню. Удар по воротах. Голкіпер. Владислав Пясецький. Дмитра Рибалка на Юрія Лавренчука. Владислав Пясецький. Позовний його момент. Не влучає Дмитро Позовний, хапається за голову. Стародубець. Кучинський. Семенов. Простріл. Юрченко нема за. У підкаті стелиться Даниїл Пайденко. Удар низом з лівої. Голкіпер до завершення цієї зустрічі. Пясецький. Виборює м'яча Лавренчук і вперед він Рибалко. Залишить м'яча Дмитро Рибалко. І встигає відзначитися Юрій Лавренчук, друзі. Рахунок 3-1, вже 4. Вже 4 забиває Голдмайн. Юрій Лавренчук. Вражає порожні ворота колективу Tech United. І також.